Бурштинський енергетичний коледж свій п'ятдесят восьмий день народження святкує по-особливому. До його стін злетілися колишні вихованці. Колись юні хлопці та дівчата, а сьогодні статечні чоловіки та жінки зустрілися через багато років на подвір'ї рідного навчального закладу. Колись це був Бурштинський енергетичний технікум. Кожен зі своїми студентськими спогадами та пройденою життєвою дорогою. У холі закладу проходить реєстрація. Ігор Банах, один із випускників та ініціатор такої зустрічі, каже, ідея виникла спонтанно.
Ідея проведення зустрічі випускників всіх років появилася спонтанно, в дуже простий, надзвичайно спосіб. Кілька місяців назад я приїхав на, на Бурштинський технікум за черговою довідкою, яка мені потрібна, і, гуляючи коридорами, в вестибюлі побачив стенд «Наша гордість» і побачив, що на тому стенді є моє прізвище. Я зателефонував до директора, здивований, що сорок років прізвище «Наша гордість». Ми зустрілися з ним, і ось народилася думка об'єднати навколо технікуму випускників багатьох років, адже технікум дав дорогу в життя доволі впливовим сьогодні людям в різних сферах життя, в різних областях України і за межами її.
На меті мають не тільки зустрітися з одногрупниками та викладачами, але й, як кажуть, акумулювати всі можливості для підтримки своєї альма-матері.
Час війни, час, скажімо, таких переживань і різного роду перекосів в економіці в тому числі, заклад потребує підтримки. Оскільки керівництво закладу вилазить зі шкіри для того, щоб підтримати його в робочому стані. Це і е, комунальні послуги, і зарплати, і викладачі, і студенти, і навчальний процес з його цими тривогами, перервами і цим всім решту. Значить, є е, така думка виникла, і от зараз ми її сьогодні попробуємо реалізувати, е, подумати, зібратися, подумати і асоціацією, е, ініціативними членами асоціації вирішити, чим ми можемо допомогти цьому закладу.
У підготовці до зустрічі опрацювали дані понад сто п'ятдесят випускників. Зважаючи на непростий час, відгукнулося двадцять п'ять. Окрім цього, за ініціативи адміністрації коледжу було також запрошено почесних членів асоціації, які не є випускниками, але всіляко допомагають навчальному закладу. Серед запрошених колишній випускник, а сьогодні знаний підприємець, меценат, депутат Івано-Франківської обласної ради Андрій Іваськів. Зазначає, у часі війни освітні заклади потребують підтримки, особливо там, де вчать майбутніх енергетиків.
Сьогоднішня зустріч дуже важлива, в першу чергу, тому що такі заклади освіти, як енергетичний наш технікум, треба підтримувати.
Треба все робити для того, щоб він працював, особливо зараз, коли в нас такий кризис є в енергетичній сфері, не вистачає спеціалістів, молодих спеціалістів. А цей заклад якраз він для того і є, щоб забезпечувати в першу чергу потреби нашої бурштинської ТЕС і енергетики в цілому.
Зустріч розпочалася молебенем біля каплички Матері Божої. Молилися за мир в Україні, за усіх, хто береже наші рубежі. Опісля усі рушили до актової зали. По дорозі розглядали зміни, які відбулися, як усе впорядковано та доглянуто, а що залишилось так, як колись у далеких студентських роках. Ще більшу ностальгію у присутніх викликала презентація коледжу, його історія та становлення. Гостей зі сцени привітав ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Ігор Чудик та директор Бурштинського енергетичного коледжу Олександр Джура. Подякував колективу за сумлінну та віддану працю, за випуск понад п'ятнадцять тисяч студентів.
Вчора нам виповнилося п'ятдесят вісім років. Ми випустили за цей період п'ятнадцять тисяч триста студентів. Ми в капіталізацію йдемо, світ так працює, освіта живе за рахунок меценатів, за рахунок, розумієте, наших випускників, ну, не в повному розумінні слова, але щоб менше податки платити, вкладати в освіту, вкладати в медицину, вкладати в дорогу, вкладати в іншу сферу життя, і тоді воно все відбувається так, як воно має бути.
Колективи, і вам дякую за те, що ви працюєте і несете ту цінну місію, яку повинен нести кожен педагог, а в колективі кожен колектив, вчити і розвивати покоління.
За активну участь в житті коледжу колишніх випускників, доброчинців та меценатів було нагороджено дипломами Семенюка та Ромасенка. Це попередні директори, які стояли на шляху становлення та розвитку навчального закладу. А далі вирішили створити благодійний фонд, де мають на меті до першого вересня зібрати кошти на придбання мінівену, щоб викладачі та студенти мали можливість більшою кількістю їздити на різні освітні заходи. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.